Дуже хибна точка зору полягає в тому, що це психолог як зовнішній фактор, як такий великий дорослий, щось таке робить з людиною, людина росте, міняється. От, тобто це завдяки вам.
Треба розрізняти, до речі, різниці в підході і умінні кваліфікувати проблеми. Психолог – це одна історія, психотерапевт – інша, психіатр – зовсім третя.
Що є психолог? Він тільки дзеркало. Він не засуджує, не дає порад, він не директивний, він не кращий за вас. Більше того, психолог його – це прям задача. Не смійте самостверджуватися за рахунок клієнта. Я не розумніша за клієнта. Я не більше знаю. Він тут головний, я тільки дзеркало. У цей момент, коли ви відчуваєте від іншої людини сприяння, повагу, ну таку, знаєте, теплий, теплий погляд, коли вами любуються. Це психолог.
Якщо люди хочуть йти до якогось шамана і платять гроші, і де два варіанти. Їм стане краще, вони себе переконали, тому що ефект плацебо ніхто не скасовував, або не стане краще. Вони скажуть, ну, треба йти до іншого шамана. І скільки існує світ, стільки люди до таких спеціалістів ходять. Ви нічого з тим не зробите від слова взагалі. Є нескінченна кількість різних ворожок, там цього, всього, і їх ну, мільйон. Більше того, в сертифікованій спільноті, всередині і ще в таких вузьких групах дуже люті срачі відносно того, хто краще, хто гірший. Тому це все дуже така трагікомічна історія, але якщо ми говоримо про клієнтоорієнтований підхід, то найкраще працює те, що людина з кимось працювала вже, і ця людина їй допомогла. А краще знати двох-трьох людей з різними там проблемами.
Дуже хибна точка зору полягає в тому, що це психолог як зовнішній фактор, як такий великий дорослий, щось таке робить з людиною, людина росте, міняється. От, тобто це завдяки вам. Я чую це від своїх клієнтів, ну, напевно, кілька разів на тиждень. Це завдяки вам. Я дивлюся на своїх клієнтів і любуюся ними, як вони, я пам'ятаю, якими вони прийшли і які вони стали. А вони, це завдяки вам. Ні. Коли вам розказують, де ви фу, і зараз вам треба все поміняти, от зараз вам зроблять красиве, тобто вас перетворюють як батьківська більш значуща фігура. Я тут розумна, я психолог, я краще знаю, а ти, дурочка, сиди і вчись. Тобто оце якраз поганий психолог. Він відпрацьовує на вас свої комплекси.
Розмови про шкоду від психотерапевтичної практики, у них є підґрунтя. Як виникає шкода? Можу говорити про когнітивну поведінкову терапію, коли не одна консультація, там, а є цикл, людину беруть в роботу. В процесі роботи розкривається якась тема чи проблема побічна, яка, можливо, є генеруючою. І поради по роботі з оцим субстанціональним ядром проблеми, воно може бути хибне. Ну, мовно кажучи, Тривожність і депресія – це різні якби вектори. І людина може давати щиро там поради по поліпшенню депресивного стану, сприймаючи тривожність як депресію, бо іноді воно може подібно виглядати. І там потрібно тестування, вже такі якісь нюанси більш інструментальні. На цьому етапі може бути проблема. І тут в цьому сенсі критики праві. Але коли це так консультація, ну, просто про психогігієну, про там образ мислення, про якісь корекції, то я тут великої біди не бачу. Ще гірший варіант, коли люди починають рекомендувати якісь ліки або препарати. Треба розрізняти, до речі, різниці в підході і умінні кваліфікувати проблему. Психолог – це одна історія, психотерапевт – інша, психіатр – зовсім третя. Третя – це лікар, який має право виписувати медикаменти і щось рекомендувати, тому що це питання біохімії, тут треба спеціальні знання, які там з гугла не вичитаєш. І комбінація цього, курація, там, зміна симптомів і негайне припинення дозування. Люди ж як, почитали Google, купили таблеток, прийняли жменю і сидять, чекають, коли їм стане краще. Ну, що їм стане від цього, і так зрозуміло, що від жменя таблеток, тому що не за тиждень треба, а хочеться, щоб зразу швидко. Зразу швидко – це наркотики, за це в тюрму садять. <laughs> Дуже просте пояснення. Тому от тільки такий підхід, верифікація через знайомих, хто кому поміг.